Сьогодні і розпочнемо. З нами на зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо. Дякую, що не спите і долучаєтеся до нашої розмови. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що знову запросили.
Як кажуть кожного так, пане Андрію, як кажуть кожного ранку в Україні, доброї ночі вам там. Чи ви вже вивчили пісню, яка реліз якої відбувся вчора, я так, чи позавчора? Свіженький такий гіп-гоп No Kings. Нам не потрібні королі.
No Kings.
Так?
Так, та ми знаємо, як це популярне, і цифри на рух поза навіть музикою, але цифри на цей рух це є справді історичний.
Ну, масові акції протесту в максимально мирні, як кажуть в Лос-Анджелесі, та? І що це дає? <clears throat> Я маю на увазі, що в Білому домі звертають увагу на акції протесту?
Риторикою дещо їм дуже неприємно було, що вони не мали надзвичайну кількість на свою параду на день народження президента. Вони обіцяли до 200 тисяч. Декотрі казали, як це 50 тисяч вийшли, це би було чудо. А сам Білий дім оголосив, що 250 тисяч 100% прийшли. З другого боку, No Kings – це справді історичне, бо зараз тепер, як вони додають цифри, це є понад 2 тисяч подій по цілої американської території. Вийшли понад 3 мільйон, понад 4 мільйон, справді кажуть. А раніше найбільша акція через одного дня це було марш жінок у 17-му році. Так само у перший рік президентства Трампа.
Як відрефлексували ЗМІ, як відрефлексували у Білому домі, якщо вже є реакція на такі акції, які відбувалися в той самий день, коли Трамп святкував день народження, два, відбувався масштабний грандіозний військовий парад, якого не було понад 30 років в Сполучених Штатах Америки. Як висвітлювали ЗМІ ці події? І залежно, власне, від того, які ЗМІ?
Так, ну, на жаль, як ви у ЗМІ розумієте, що інші події вибухнулися, і не тільки це Ізраїль, Іран, але цей неприємність у Міннесота. Тільки що у 20 хвилин ми бачили, що губернатор там анонсував, що поліцаї злапали цього чоловіка, котрий розстрілив американських політиків, які так само ще й додаткові точки у ЗМІ через дуже дуже активних суботу і неділю, в яким я навіть не знаю, де Україна вміститься в понеділку вранці, коли знов починають ми цілий тиждень ЗМІ. То я буду дуже рекомендувати до наших продюсерів тут в Америці, що це, що ми бачимо в Тель-Авіві, у Гайфі сьогодні, цей критичний напад, який відбувся через ночі, так само як тут в Україні, що американські ЗМІ би Повинні не забувати про Україну, навіть і що є стільки інші події, над якими вони будуть голосувати.
Угу. А окрім <clears throat> акції <clears throat> «Ні королю» чи «Ні королям», No Kings, нас зацікавив один момент, якийсь незрозумілий з точки зору подвійних стандартів. Чому Усаму Бін Ладена прибрати можна, а прибрати верховного аятолу нізя? Та? Тобто, чи Reuters каже, що вето Дональд Трамп наклав, не можна його ліквідовувати.
Ага.
А чим один терорист кращий за іншого? Як тепер це розрізняють в Америці?
Тут бо є зовсім інший президент, ніж коли Америка атакувала Афганістан і Ірак. Це зовсім інша республіканська партія. Ми вже бачимо роками, який лідер, головний командувач є президент Трамп, що він воліє не мати будь-якої війни. Це, що ми чуємо у переговорів з нашим ворогом, що ліпше мати якусь угоду, не продовжити будь-яку війну, не включитися до будь-якої війни. І його риторика, що ніхто би не починав війну під час його каденції, то ми бачимо вже Ізраїль, Іран, як і так само раніше Індія, Пакистан проти себе починала війну так само. То ну ця обіцянка вже пропала. Але його фанати, я мушу вам сказати, що я говорив з різними американцями, зовсім 100% фанатами Трампа, є такий міноритет, десь 20%, я би казав, які є дуже розчаровані всім. І ви можете це чути у слів таких, як Такер Карлсон, який підтримав Трампа, такі як різні політичні агітатори, які мають дуже популярні YouTube канали. Вони всі вийшли проти цю акцію проти Ірану, що вони не хочуть, щоб мають дуже популярні YouTube канали. Вони всі вийшли проти цю акцію проти Ірану, що вони не хочуть, щоб Америка долучилася в тім, і вони не є задоволені, що Трамп не міг переконати Ізраїлю не вислати ракети проти Ірану. То тут ми почуємо.
Пане Андрію, а уточніть, будь ласка, бо перша кішка пробігла між Кетаміновим, Ілоном Маском і золотим президентом, так? А тепер що вже? І Карлсон наш не любить. Може, Роган вже теж щось йому не подобається?
Ну, Роган ми вже бачили кілька тижнів, йому не подобається не тільки що відбулося з Ілон Маском, але так само він мав таких як Боно і інших, які починали пояснити йому, що ті зменшення американської допомоги, які є наслідки цього. Але я коли я згадаю Карлсон, не що він є лідер такого руху, але він слів дає до думки багато фанатів президента Трампа. Це не є мажоритат їх, але я би казав, до 20%, мабуть, є дуже незадоволені в тім, що ця акція починалася між Ізраїлю і Ірану. Ми ще не знаємо наслідки, але це може є одна причина, чому, коли ви питалися про Осама Бен Ладен, як і проти Хамейні, чому Трамп не угодився, що він, мабуть, з одного боку він воліє, щоб ніяка війна була, але з другого боку він має також політичні думки, і втім, що багато його фанати це ненавидять таку війну. Він обіцяв не мати будь-які війни під час його каденції, і вже починалися різні.
Дивіться, ми за цим стежимо, бо ми звикли за такими речами стежити, а чи стежать за цим в Сполучених Штатах Америки? От буквально годинку, може трохи більше тому, з'явилися вже кадри. Ось ми бачимо це з американських баз в напрямку Європи. Як бачимо, через Атлантику вилітає величезна кількість літаків-заправників. 24, так, порахували, із бензольоти із особливим паливом. Куди летять? На Близький Схід, зрозуміло, там вже працюють британські винищувачі. І їм може бути потрібна теж допомога. Чи на такі речі реагують в Сполучених Штатах Америки, чи реагують лише на новини, коли ми чуємо про вибухи, про обстріли і про те, що щось летить з Ізраїлю в Іран і навпаки?
Стопроцентово. Головніше зараз тепер на ЗМІ, і навіть переривали будь-які спокійні програми у неділю вечором тут в Америці, що тепер новини про Ізраїль — це приблизно таке, що сталося, коли Україну атакували з початку 22-го року, ті перші місяці, коли американські ЗМІ ще щоденно говорив про це чи показав світлини з України. То тепер тут через останні 2 днів фокус на американському ЗМІ — це є ті вибухи на ізраїльській території, мабуть, світлини від супутника на території Ірану. Але так само тут було так само політична збива проти двох політиків у Міннесота. Це так само перервало ЗМІ, що і через 48 годин ми не знали, хто цей чоловік був. Вони тільки що в останній годині його злапали.
А, тобто убивця в демократів з Міннесоти вже впійманий. Ну, чи є якась дискусія з цієї точки зору, про що пише The Telegraph, що фактично у зв'язку з війною на Близькому Сході та й іншими речами, які провадить адміністрація, що Україна фактично вже втратила американську допомогу, і в неї є тепер три різні варіанти, там на Європу, самостійно, або пробувати таки купувати через європейців за гроші те, що нам необхідно для російсько-української війни.
Так.
І от з цих трьох сценаріїв нас якраз найбільше цікавить, чи адміністрація Трампа вже готова продавати все те, що давали раніше Україні, через європейців. Тобто, чи тут містер Долар нам допоможе?
Я думаю, перші такі важливі обговорення це буде в наступні дні у Канаді. Ми знаємо, що має бути зустріч між президентом Трамп разом з президентом Зеленським, але ця група Великої Сімки, це буде перша можливість, щоб починати обговорення після цього, що вже велика війна починалася у Близькому Сході, після тим, що Трамп з'явився, що ну, декотрі це, що він обіцяв, це надзвичайно тяжче, ніж це, що він обіцяв всім. То йому повинні зараз тепер шукати різних союзників, з ким він може співпрацювати, бо навзагал ті всі обіцянки ніколи не вийдуть в дії тут в Америці, що він обіцяв до американського громадянства, то ліпше йому знайти якийсь вихід через партнерство. І я думаю, так як ви пропонували, можливість, щоб через європейські гроші Україна могла купити зброї, це фактично буде одинокий спосіб, щоб Америка вислала додаткові зброї до України.
Макрон поїхав до Гренландії і каже до Трампа, що ну можеш же ж використати свій вплив, свій авторитет, щоб розрядити ситуацію у війні, яку Росія проти України розпочала, і у війні на Близькому Сході. Ну і дуже сумнівається, що Росія взагалі може бути посередником, як це Сполучені Штати декларують, посередником в тому, щоб зупинити війну на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. Як на це реагують у Білому домі? От на такі слова Макрона та ще й з Гренландії?
Ну, щодо роль Росії, ми знаємо, що була та телефонна розмова президента Трампом разом з Путіном, але наступні кроки це ще ніхто не знає. Втім, що ми знаємо, що наш ворог буде просувати вперед свою війну. Іран, то виглядає, що вони не будуть мовчати, так як Тут у перших 24 годин обстрілів над Іраном багато експертів тут казали, що ну вже Ізраїль переміг над Іраном. А тільки виглядає, що Іран тільки що не починав свою справедливу війну. І як того це візьме, це може бути на такому самому рівні, як війна між Україною і Росією, що так довго буде тривати. То я думаю, всім зараз тепер не знають. Зараз площа бою перемінилася, втім, що тепер Іран є в активною війною з Ізраїлем. Але ми побачимо, найліпше нам зрозуміти, це є перші кроки від зустрічі в Канаді цього тижня. Хто буде співпрацювати і хто буде найшвидше переконати президента Трампа.
Пане Андрію, на завершення ще скажіть, а у українських друзів в Америці, їх багато, ми знаємо суспільні настрої, але є ті, хто активні, лобісти, діаспора і так далі. Є якийсь план власне, дій у зв'язку з тим, що адміністрація зараз Білого дому може максимально переключитися на Близький Схід, щоб так чи інакше не давати їм забути всі обіцянки, там 24 години мир, Віткофф прийде, порядок наведе, ну і всі інші ці речі. Тобто, та й загалом розвіддані нам дуже важливо критично, ну і протиповітряна оборона. Чи є якась ідея, що зміняти у зв'язку з новою війною на мапі?
Ну, активісти збиралися в минулому тижні, вівторок, середу, четвер, збиралися під організацією Українського конгресового комітету, зустрічалися з конгресменами, сенаторами на високому рівні. Навіть було і зустрічі у Держдепартаменті. Це прості американські громадяни, які підкреслюють, як важливо підтримати Україну. Тільки що пішли на канікули Конгрес, а Сенат ще залишається, і я буду знову повернутися до Вашингтону, щоб провести конференцію з нашими колишніми послами американськими, як і інші політологи. Так само ми включаємо лідерів зі Сенату, які ще залишаються там. І тоді нам треба думати про активізм на місцевому рівні через літо, коли більші і довші канікули відбудуться у липні і серпні, але вже починається праця на місцевому рівні, тобто місцеві ради, штатні асамблеї, губернатори, мери, щоб вже передаємо пропоновані резолюції і прокламації, що ми чули, як місцеві лідери Америки підтримують Україну на сам День Незалежності, а це вже починається.
Пане Андрію, одну загадку ще залишимо вам, щоб ви пізніше наступного разу, коли нам включилися, розгадку нам сказали. Дивимося парад, 6700 військовослужбовців пройшли через Вашингтон, 50 гелікоптерів, літаки літали, 128 Абрамсів, Бредлі і один мул.
То десь приблизно так, якби в нас одну корову вивели на військовий парад. Для чого вона була, ми так до сих пір не можемо зрозуміти. То, пане Андрію, як дізнаєтесь офіційно, для чого був Дональду Трампу мул, то розкажете нам, бо коні то хоч зрозуміло. От коли ми показуємо ці кадри, коли показували історію війська, для чого був мул, з цією загадкою ми подякуємо пану Андрію, побажаємо йому спокійної ночі.
Будь ласка.
Андрій Добрянський, речник Українського